Війна має бути перенесена на територію Російської Федерації. На цьому наголосив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Наталі Мосейчук. На питання, як він ставиться до перенесення війни на російську територію, Буданов відповів, що це чудова ідея.
Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Та інші їх території, в яких знаходяться, скажімо так, де знаходиться їх вплив.
Це мають бути.
При цьому Буданов зазначив, що чим ширшими будуть операції на території РФ, тим краще. Крім того, голова розвідки розповів, що Росія розглядає варіант мобілізувати восени 450 тисяч осіб, але цього не варто боятися. За його словами, люди вважають, що була лише одна мобілізація минулої осені, коли у Росії призвали неповні 350 тисяч людей, але насправді кількість мобілізованих набагато більша.
Далі продовжилась прихована мобілізація. Щомісяця Росія призивала від 20 до 22 тисяч.
Тобто, за підрахунками Буданова, Росія мобілізувала щонайменше 160 тисяч людей із початку цього року.
Нічого страшного, як бачите, не сталося. І ці 450, якщо наважиться, утилізує українська земля.
Крім того, Буданов прокоментував, чи можливо вбивство президента РФ Володимира Путіна. На запитання Наталії Мосейчук, чи є неписані домовленості, згідно з якими Путіна вбивати не можна, і чи хтось тримає руки Буданова зв'язаними, він відповів, що у нього не руки зв'язані, а мозок. Голова розвідки зазначив, що треба думати про те, що вигідніше.
Вбити його чи дозволити йому до кінця добити Російську Федерацію? Що буде в разі, якщо спроба виявиться невдалою? Ну і які наслідки, зрештою, це за собою покличе?
Тому, за словами голови розвідки, слід аналізувати наслідки таких кроків.
Ймовірність вбивства вона може бути, може існувати.